Друзі, вітаю вас на своєму каналі Stepman Tarot. Мене звати Вікторія, і сьогодні я пропоную вашій увазі загальний розклад на тему, чи буде нове знайомство протягом загаданого періоду. Я пропоную вам кожному особисто визначитися з тим періодом, який вас цікавить, але не раджу загадувати дуже далекі якісь там три роки, п'ять років. Ну, мені здається, що кожному хочеться, да, швидше, якщо вас цікавить така тема, з кимось познайомитися. Отже, найближчий період оберіть для себе кожен свій і спробуємо проаналізувати, чи вийде у вас познайомитися з кимось для перспективи стосунків. Або того способу взаємодії з людиною, який вам потрібен на даний момент часу. Да, можливо, ви не плануєте зараз чогось серйозного, а вам хочеться чогось легкого і невимушеного. В будь-якому випадку подумайте про себе, про свою ситуацію. І ось наші чотири варіанти. Варіант номер один, варіант номер два, варіант номер три і варіант номер чотири. Визначайтеся, будь ласка, і будемо зараз дивитися. Отже, перший, другий, третій і четвертий. Сподіваюся, ви визначилися. Ми е, переходимо до першого варіанту. Якщо вам потрібно більше часу, ставте на паузу і визначайтеся. Отже, варіант номер один. Нове знайомство протягом загаданого періоду. Старший аркан Суд у вас тут виходить, говорить про те, що новому знайомству бути з великою дуже вирогідністю. Причому це нове знайомство для вас виявиться досить таким доленосним. Тобто цей партнер в ваше життя, в вашому житті зупиниться на певний час. Можливо, навіть ви з ним будете будувати якісь стосунки більш серйозні, ніж просто там, для розваги. Да? Тобто, тому що старший аркан суд говорить про партнерство, ну, яке лишає в вашому житті таку прям, знаєте, ну, займає, давайте не лишає, яке займає в вашому житті дуже вагому роль. Тобто ця людина може стати для вас в подальш, ну, подальшим супутником, да, з яким ви спробуєте створити щось спільне, можливо, навіть спільні діти, спільна родина, спільний життя, там, будинок, майно, от суд – це те, чого ви давно чекали, те, що ваше життя ну, зможе вивести на той рівень, про який ви мріяли. Тобто тут він досить такий перегортаючий з ніг на голову. А в цій колоді він не, ну, не настільки перегортаючий, скільки, знаєте, як повертає вас до, до життя, наповнює якимись новими сенсами ваше життя. І в будь-якому випадку у вас попереду досить такий гармонійний і активний період зростання, розквітання і вибудовування якогось там плацдарму такого для свого майбутнього. Тобто тут, да, причому досить серйозне, от на нові, на нові знайомства звертайте увагу для першого варіанту. Другий варіант. Чи буде нове знайомство протягом загаданого вами періоду? У вас тут виходить королева мечів. Якщо ви чоловік і загадали жінку, ну, загадуєте, да, питаєте, чи познайомитеся ви з жінкою, то да, ви познайомитеся. І причому ця баришня така досить ерудована, досить розумна, досить приваблива для вас. От, на перших порах може здаватися, що, можливо, вона така непідступна, от, але разом з тим для цієї жінки просто, ну, вона цінить дійсно такий, знаєте, підхід більше інтелектуальний. Тобто от просто якісь такі пусті там розмови, балачки і пускати все на самотік тут з цією жінкою не вийде. Їй дійсно потрібно буде показати ваші найкращі сторони, скажімо так. Але якщо ви жінка і загадали чолові... ну, загадуєте, чи буде у вас з чоловіком в загаданий час знайомства, то тут, на жаль, ні, тому що королева мечів говорить про зосередженість, ну, по-перше, да, вона тут, звісно, про самотність іще, а по-друге, про зосередженість на якихось більш питаннях, тих, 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 що пов'язані з влаштуванням власного життя, в сенсі там робочі якісь моменти або налагодження таких якихось сфер, які потребують закриття певних питань. Тобто ви тут зосереджені на собі і на своїх, можливо, там ділових зв'язках, робочих моментах. Тобто тут якось ви поки що займаєтеся от цими сферами вашого життя. Далі переходимо до третього варіанту, хто загадував третій варіант, чи буде у вас знайомство в загаданий час. Ну, тут є два варіанти. Дивіться, у вас, ну, я зараз, до речі, даже уточню цей аркан, тому що виходить відлюдник. Я можу припустити, що ви занурені у себе, ну, з великою прямо вирогідністю. У вас тут іде занурення А ні, ось тут жезлів виходить. Да, тут може бути знайомство з людиною, яка дійсно для вас буде кимось, кого ви будете вважати, ну, кого переповнює мудрість. Для вас це авторитетна людина, від якої можна набратися прямо таких знань, які вам потрібні, якийсь вчитель ваш, в прямому сенсі цього слова. Це може бути наставник, якийсь елементарно, з яким у вас тут виникнуть прямо от, <laughs> ну, спільний інтерес, да, і який переросте у щось більше. Тому що відлюдник, він про мудрість, про пізнання себе вже на тому рівні, коли ти можеш ділитися своїми знаннями з іншими. Да? І от тут, якщо особливо ви це прям, да, плануєте йти на якісь курси або на якісь там, ну, навчання, то тут можна е, ну, мати на увазі, що от людина, яка вас зацікавить своєю стороною, ну, ну, тією стороною, що вона прямо дуже-дуже розумна, можливо, ви навіть не будете її розглядати на, пер-, на першому етапі через певну там різницю у віці, або вам буде здаватися, що ви взагалі на різних полюсах, але між вами може виникнути, ну, щось таке спільне, що переросте у щось більше. Тому тут відповідь «да». І переходимо до варіанту номер чотири. Чи буде нове знайомство протягом загаданого періоду? А тут по дев'ятці жезлів з великою вирогідністю, що ні, тому що ви закриваєтеся від тих варіантів, да, які у вас виникають, і зближуватися поки що не плануєте з новими людьми. Це може бути по причині якогось такого певної історії, яка відбулася нещодавно або відбувається у вашому житті, коли вам просто не до нових знайомств, да, тому що ви ще не встигли прожити там попередній досвід. Або навпаки, вже були якісь історії, через які ви тепер з великою недовірою ставитеся до всіх нових, усього нового, що приходить у ваше життя. В будь-якому випадку, в загаданий період поки що для вас <clears throat> не будуть підвертатися ті варіанти, які б ви хотіли розглядати, з яким би ви хоті-, перед, ну, люди, люди, перед якими б вам хотілося відкриватися, з якими хотілося б занурюватися у якісь там спільні моменти. Тобто тут поки що а, поки що закрита позиція по відношенню до зовнішнього світу. От. Я вдячна вам за вашу увагу. Сподіваюся, вам сподобався розклад. Сподіваюся, що позитивні моменти, які ви з нього взяли, у вас збудуться, да, все відіграється. Буду вдячна вам за ваші вподобайки і за ваші коментарі і відгуки під цим відео. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей в нових роликах. На все добре.